Розділ 2. Тінь на ім'я Олег. День видався похмурий, сірі хмари повільно стелились над вершинами, закутуючи село в непривітний серпанок. Лана не могла сидіти на місці, щось у ній змінилось після того сну. Це було наче пробудження. Отож, довго не думаючи, вона повернулась в ліс. В той самий ліс. Місце, де був колодязь, тепер виглядало інакше, жодного натяку на магію, просто старий колодязь, заросший травою, ні дзеркальної води, ні сяючої мітки, ні шепоту вітру. Але серце все одно тянуло її туди. Вона обережно пройшла навколо колодця, торкнулась краю, провела пальцями по тріщинах і раптом... «Це місце не для прогулянок!» – пролунав голос за спиною, низький, впевнений, з легким карпатським присмаком. Лана здригнулась і обернулась. Чоловік стояв посеред дерев, високий, широкоплечий, з темним волоссям, що ледь торкалось коміра. Його очі карі, але такі глибокі, що в них легко було втонути. Він дивився на неї так, наче щойно прочитав її думки. «Пробачте», – сказала вона, відводячи погляд. «Я просто гуляла. Тут легко заблукати, це не туристичне місце». Чоловік підійшов ближче, неквапом, мов хижак, що не поспішає. Його рухи були напрочуд плавними та майже нечутними. «Ви тут живете?» «Ну, можна і так сказати. Я Олег. Ви, здається, поселились на базі відпочинку?» «А ви що, всіх туристів на пам'ять знаєте?» «Та ні, що ви, вибачте, не хотів вас налякати. Я просто бачив, коли ви заселялись». Їхні погляди перетнулись, і щось у цьому зіткненні викликало в ній хвилі тепла чи тремтіння. Вона не могла відвести очей. Його обличчя було напрочуд знайоме, але звідки? «Тебе колодязь зацікавив?» Олег нахилив голову трохи вбік, наче спостерігав за її реакцією. Я просто випадково на нього натрапила. В цьому лісі випадковостей не буває. Його голос став нижчим, майже шепочучим. Це не просто колодязь, він магічний. А ти віриш у магію? Не втрималась вона. Олег усміхнувся куточками губ. Я її бачив, більш ніж хотів би. Він зробив кілька кроків убік, ніби збирався йти, але зупинився. Якщо ти тут надовго, заходь до мене, я тримаю антикварну крамницю в центрі. Така тут тільки одна, не помилися. Добре, може, зайду? Лана кивнула, відчуваючи, що її голос трохи тремтить. Коли вона знову підняла очі, його вже не було, зник так само тихо, як і з'явився. Вдома вона ще довго сиділа мовчки. Відчуття зустрічі з Олегом не полишало її. У ньому було щось неземне, щось знайоме, його погляд переслідував її навіть зі заплющеними очима. А коли настала ніч, вона знову побачила той самий сон.